Бювети. Що це?
Кисет. Ні?
Ні, не кисет.
І не Аттіка.
На них написано за ініціативи великими буквами, літерами міського голови Ігоря Терехова.
Я за бювети. Воду люблю, вона потрібна. Чи доречно ім'я і прізвище міського голови на таку, на такій конструкції?
Це Харків.
Христос Воскрес було без Терехова.
Ідея непогана сама по собі. Матеріальний стан людей не покращився так точно. На захист цієї ідеї є те, що це, ну, певна диверсифікація е, у постачанні води для Харкова.
Юра, тобі як зайшла ця? Ну, ти б хотів, щоб прибрали цей напис.
Дивись, я б хотів, щоб у мене поставили біля під'їзду, щоб я на халяву брав воду.
Може,
Але цього не буде.
тобі все одно, яка там буде напис, що там, з трьох букв чи...
А я не читаю, я дивлюсь цифра два двадцять сім за літр, думаю, пф, а що я буду платити, а хтось не буде платити. І я тобі так утрірую зараз, це я так трошки згустив краски. Щоб ти розуміла, отак буде думати дві третини харків'ян, біля кого не буде цього кіоска.